Ось такий шедевр я отримала від пані Єлени. Вона поділилася зі мною своїми фотографіями, і я маю змогу вам показати, яку роботу вона зробила. Схемочка моя, тож можете замовляти обов'язково. Є майстер-клас, він за посиланням. Обов'язково пишіть, відповім всім. Силочку, щоб мені написати на Facebook або на Viber, я вам залишу в описі під відео. Тож, якщо вам до вподоби така прикраса, обов'язково пишіть і замовляйте або схемочку, або ссилочку. Ну, хіба не краса, неймовірна краса, дуже гарна робота, а фотографії просто безподобні. Цікаві ідеї, цікаве оформлення. Ну, дуже-дуже цікава робота вийшла. Просто на всі 100. Ну що ж, чекаю ваші відгуки. До нових зустрічей. Пока-пока.